Чином не реагуєте те, що наш клієнт потребує нагальної медичної допомоги. Прокурор вже привели наперед голову комісії сьогодні, чомусь не привели всю комісію, а привели вже людину, яка вже чекає. Тобто, ну, напевно, як мій колега зазначив, відбулись, напевно, якісь маніпуляції до цього. Тобто вже було розрахунок на цього. Ваша честь, з урахуванням того, що ви взагалі фактично відмовляєтеся сторони захисту в рівності забезпечення доступу до правосуддя, реалізувати право шляхом, це наше право забезпечити свідків судове засідання. Ми б його реалізували. Ви нас зараз цього позбавляєте. Ваша честь, у нас є обґрунтований сумнів вашої неупередженості, ми заявляємо відвід. Відповідно статті сімдесят п'ять.
Дякую.
Ми не можемо на даний час розглянути дану заяву про відвід слідчого судді. У зв'язку з чим Е, зборами суддів було прийнято рішення, що е, чергування слідчих суддів здійснюється виключно в суботу. Подана заява про відвід слідчому судді Бобровнику буде завтра передана безпосередньо е, до канцелярії суду, яка буде е, на підставі положення про автоматизовану систему документообігу розподілена, да, е, відповідному судді. Не можу вам сказати.